Наразі в населеному пункті міста Лиман безпекова ситуація дуже важка, оскільки ворог постійно наносить обстріли по місцевому населенню. Буквально вчора відбувся ворожий обстріл з важкого виду озброєння по цивільному населенню. Це будинки, це приватний сектор, де мешкали люди. На щастя, ніхто не постраждав, але будинки вщент зруйновані. До людей ми приїжджаємо досить часто, доставляємо хліб, гуманітарну допомогу, проводимо профілактичні бесіди з населенням стосовно евакуації, пропонуємо місця, куди їх можна евакуювати в більш безпечні регіони країни. І чекаємо на перемогу, віримо в перемогу.
Воно туди попало в огород, а отут усі дома в, ок- в окресності пострадали. Та що, криса, всі вікна, всі двері, забор, всі сараї, все. Як ніде сховатися. Потолок весь у трещинах. Ой-ой-ой-ой.
Слухайте, ну як думаєте далі жити?
Та що, будемо ремонтувати потихеньку, я що?
Населений пункт Колодязі. Приїхали до людей дізнатися, чи потребують вони допомоги в евакуації. Що ви, як ви себе чувствуєте? Що, може, помощь нужна якась?
Да он там капец он.
Ой, я не знаю, я, я не знаю, как вас звать.
Он.
Валерія мене зовут. Ой, а що у вас?
Валера, ва- меня, меня мама Марина. Не, не, я вообще ноль, не вас не бачу.
А ви глазом бачите щось чи ні? Є ще якісь ранення у вас?
От ще рука, короче, на, по бокам у мене.
Пошли, пошли. Сходь, сходь, сходь. Потихоньку иди, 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 иди.
Ой.
Да не бойся, ты уже на улице.
Поднимай ногу тепер високо.
Поднимай ногу. Ногу высоко поднимай.
Давай. І потихоньку дивись голову.
Давай, давай. Голову сторона поднимай.
Що ви, як дела?
Та потихоньку.
Потихоньку, документи є, що хромаєте?
Там в мене спиною проблеми.
Документи є з собою? Все, це паспорт, вещи є якісь, їдемо на Лиман. Оце все, или вещи будете ще якісь брати з собою?
Та ну в мене там то вещи есть.
Ну давайте, хватайте, бо у нас ще два чоловіка, їх треба в больницю срочно везти. Все, все взяли?
Да, да, я так і все забрав.
Все, погнали. Все, а ви, якщо що, набирайте. Може, треба приїхати вас забрати? Таке якось. Все, мене, якщо що, наберете.
Ось так от. Вирішено. Ось є прильоти. Закривайте двері.
Надійшло повідомлення від старости Колодязів та Іванівки про те, що з населеного пункту Іванівка вийшли двоє чоловіків та жінка. Та жінка отримала поранення голови та лівої руки. Було надано жіночці домедичну допомогу, та двоє чоловіків було евакуйовано до шелтеру міста Лиман. Жіночку було доставлено до медичного закладу.